Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Добрий день, чути.
Добрий день, чутно так.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, Табачук Андрій, представник гільдії нерухомості.
Дякую.
Мене звуть Івана Дяченко, я представник гільдії нерухомості, розробник звіту з О В Д на договірних засадах.
Дякую. Отже, давайте зачекаємо ще десять хвилин, можливо, хтось до нас підключиться, і тоді будемо продовжувати наші громадські слухання.
Так, добре.
Дякую.
Чекаємо.
Отже, доброго ранку, дня, вибачте ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сподіваюся, всі, хто хотів до нас, підключилися. Пан Андрій, попрошу вас виключити мікрофон.
Так.
Пані Іванна, пан Андрій, відключайте мікрофони, давайте будемо продовжувати. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Добре.
У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію А З С із встановленням додаткового обладнання А Г З П модульного типу за адресою вулиця Сім'ї Сосніних, сімнадцять А, або вона називається вулиця Івана Дзюби, сімнадцять А у Святошинському районі міста Києва. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, я ще раз хочу звернутися до учасників наших громадських слухань. На дванадцяту годину п'ятнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Я ще раз попрошу двох інших учасників громадських слухань представитися, назватись і сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми могли зрозуміти, чи є в нас на громадських слуханнях представники громадськості. Отже, пан Андрій, будь ласка, ще раз представтесь.
Е, Та- Табачук Андрій, представник е, ТОВ «Гільдія нерухомості».
Дякую, пані Іванна.
Іванна Дяченко, розробник звіту С О В Д, представляю гільдію нерухомості на підставі договорних зобов'язань.
Дякую, пані Іванна. Отже, з чотирьох учасників громадських слухань ми фіксуємо двох учасників – це представники Міндовкілля, та двох учасників – це представники суб'єкта господарювання, тобто товариство з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості». У такому разі, відповідно Ми не раху-, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Гільдія нерухомості» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкція А З С і встановлення додаткового обладнання А Г З П модульного типу за адресою вулиці Сім'ї Сосніних, сімнадцять А або вулиця Івана Дзюби, сімнадцять А у Святошинському районі міста Києва. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякуємо навзаєм. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.